Служіння дотик з доктором Чарльзом Стенді ділимося євангелієм по всьому світу. Далі в дотику наш Бог обітниці. Усі ми даємо обіцянки в житті деякі з них ми виконуємо, деякі ні. Можливо, ми маємо намір виконати кожну з них, але не можемо через якусь обставину з тієї або іншої причини. І я згадую про батьків, які, наприклад, дають дітям обіцянки. І не виконують їх, думаючи, ну, знаєте, це всього лише дитина. Але пам'ятайте, ось що, коли ви даєте обіцянку маленькій дитині, вона оцінює цю обіцянку на підставі того, хто її дав. Отже, якщо тато дає обіцянку і каже синові або дочці, коли я сьогодні прийду додому, ми підемо грати в м'яч, я принесу тобі щось, хоч би що це було. Потім ви з'являєтеся і кажете, ну я стомився, я багато працював, я не маю часу, вибач. То ось що це каже дитині. Ви не лише не виконали обіцянку, а й відкинули її. Обіцянка потужна річ. І особливо для маленьких дітей. Коли їхні батьки не тримають слово, відбувається наступне. Маленький хлопчик гадає, що його тато наступний після Бога. Маленька дівчинка так само думає про маму. Коли ж дві найважливіших людини в їхньому житті не виконують обіцяне, відбувається наступне. не лише дитина час від часу не довіряє батькам, Такі діти ростуть із недовірою до слів дорослих. Отже, коли ми з вами даємо обіцянку, перш ніж її давати, треба подумати. Бо розумієте, якщо ми не виконуємо свої обіцянки, відбувається наступне: це відбувається на нас, на нашому характері і завдає шкоди іншим. Щось відбувається не лише з нами, а й з іншими. Отже, обіцянки мають цінність, і вони мають бути змістовними. Насправді, якщо замислитися, то все ваше християнське життя. Зосереджене навколо групи обіцянок, і це група обіцянок з Божого Слова. Звідки ви знаєте, що ви маєте вічне життя? Бо Ісус обіцяв, якщо ви повірите в нього як у свого Спасителя, то одержите дар вічного життя. причина, чому ви в це вірите, це обіцянка, яку він дав Як щодо того, що буде з вами після смерті. Звідки ви знаєте, де ви будете? Лише на основі слів Біблії, вийти з тіла мати Діму Господа, звідки ви знаєте про те, що після смерті буде Воскресіння? Бо Ісус сказав це, і ви повірили є в ньому щось таке, через що ви повірили його обіцянці. Отже, все ваше життя залежить від обіцянок. І мета цієї проповіді дуже проста. Я хочу, щоб ви зрозуміли, чому ви можете довіряти обіцянкам всемогутнього Бога. Багато людей кажуть, знаєте, я довірився йому, але це не спрацювало. Ну а чому не спрацювало? Бо Бог зрадив вас. Він порушив свою обіцянку. Безсумнівно одне. Він не порушував свою обіцянку. погляньмо зараз на 10-й розділ послання до євреїв. Я хочу прочитати один уривок, але особливо зосередитися на конкретному вірші. Я прочитаю його, і ось що в цьому вірші насправді сказано. Я скажу вам заздалегідь у цьому місці Писання з 19-го вірша. Сказано про факт, що ми маємо доступ до Бога Отця. Ми маємо взаємини з ним через його сина Ісуса Христа, який він назвав шляхом новим і живим. І саме це ми знаходимо, коли визнаємо його як свого Спасителя. Ісус наш первосвященник, і ми маємо цілковиту впевненість завдяки тому, що Він зробляє. У нашому житті у 23-му вірші сказано: тримаймо, тобто міцно схопімося, непохитне визнання надії. З якої причини вірний, бо послухайте. Вірний бо той, хто обіцяв. Отже, ось про що ми кажемо в цій проповіді. Усе питання в тому, чому нам слід вірити Божим обіцянкам? Якщо згадати обіцянки, які видавали різним людям наприклад, любити, одружитися, або вашим дітям, батькам, друзям. то скільки разів ви їх порушували або поставлю вам інше запитання: чи давали ви обіцянки безтурботно? Ну, можеш на мене розраховувати. Я обов'язково приїду. Так і так, а потім ви не виконували обіцяне, кажучи, ну вони зрозуміють. А можливо, вони й не зрозуміли. Одна з чудових якостей Бога, послухайте, він ніколи не порушує обіцянку. Він не забув жодної обіцянки. І коли ви усвідомлюєте, що все ваше християнське життя зосереджене навколо бідність Божого Слова, ви починаєте бачити, як важливо, щоб ми розуміли, що ми кажемо. Виголошуючи, я обіцяю тобі те й те, що мав на увазі Бог, і чому, наприклад, чому нам слід вірити, що Бог взагалі давав ці обіцянки? Якби хтось пообіцяв дати вам п'ять тисяч доларів, якщо тільки ви наступної неділі прийдете до церкви, то ви б запитали, по-перше, хто ця людина. І по-друге, а чи має вона п'ять тисяч доларів? Отже, дві речі характер та здатність. Коли йдеться про обіцянку, характер та здатність, чи виконає він своє слово, та чи може його виконати, це дуже важливо. Іноді люди скаржаться на те, що Бог робить, або на те, чого він не робить. Тому спробуємо зрозуміти щось дуже-дуже важливе. А саме Бог дає два види обіцянок. Один з них безумовна обіцянка, а другий умовна. Безумовна обіцянка це обіцянка, дана Богом, коли він завжди зробить обіцяне без жодних винятків. Тут жодних винятків немає, тут жодних винятків немає. Приклад такої обіцянки обіцянка, яку Бог дав Авраамові у 22-му розділі книги буття. Це ідеальний приклад безумовної обіцянки. Я хочу, щоб ви побачили різницю між цією та умовною обіцянкою. Ось що каже Бог з першого вірша 12 розділу, і промовив Господь до Авраама: вийди зо своєї землі, від родини своєї, і з дому батька свого, до краю, який я тобі покажу. Зверніть увагу на обіцянки, до краю, який я тобі покажу, і народом великим я тебе вчиню. І поблагословлю я тебе, і звеличуй ймення Твоє, і будеш ти благословенням. І поблагословлю, хто тебе благословить. Хто ж тебе проклинає, того прокляну. І благословляться в тобі всі племена землі. Тут одна зверніть увагу, тут одна безумовна обіцянка за одною. жодного разу Бог не сказав. Крім як, якщо, але, коли, де. Він просто сказав, ось що я зроблю. Отже, це безумовна обіцянка. Але погляньмо тепер на умовну обіцянку. Умовна обіцянка це зроблена кимось обіцянка, яку той, хто обіцяв, готовий виконати тільки за певних умов, якщо буде так, ось що я зроблю. Якщо ти зробиш це, о, що зроблю я, таких обіцянок у Писанні багато, але візьмімо тільки одну. Послання до Римлян, 10 розділ, 9 вірш. Бо коли ти вустами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа, і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся, коли це умовна обіцянка. Хтось каже, я знаю, що спасений. А звідки ви знаєте? Я все життя був гарним, але Бог сказав не так. Бог сказав, що умова вашого спасіння це віра в Господа Ісуса Христа, як у вашого Спасителя та Господа. Якщо ми визнаємо наші гріхи, то він вірний і праведний, щоб простити нам наші гріхи та очистити нас від усякої неправедності. Тут написано, коли це умовна обіцянка. А які обіцянки дає більшість із нас? Послухайте, ми з вами можемо давати тільки умовні обіцянки з тієї простої причини, що ми не можемо контролювати все. Ми не можемо контролювати всі наші обставини, і тому ми даємо вовні обіцянки. Ми даємо їх від усього серця. Ми кажемо, ось що я зроблю. Можеш на мене розраховувати. Я буду там. Можливо, у більшості випадків так і відбувається, але ви могли занедужати або потрапити в аварію. Щось могло статися з вашими дітьми, і ви не змогли приїхати. Отже, ми робимо умовні обіцянки. Основа нашої надійності це наш характер, і здатність зробити те, що ми обіцяли. те саме й до християнського життя. Бог дає умовні та безумовні обіцянки. Ми даємо тільки умовні бо тільки Божі обіцянки ніщо не може змінити. У світі цієї теми розгляньмо питання характеру та здатності. погляньмо на Бога. Я хочу, щоб ми розглянули чотири якості, чотири характеристики Бога. Ми розглянемо чотири, але їх набагато більше наприклад, святість, справедливість, праведність та всі інші. Але ми розглянемо ці чотири якості, ось для чого. Коли ви зрозумієте, який Бог. Який його характер та що означає характер і здатність Бога, у вас вже не буде причини сумніватися в Божому Слові. Послухайте, що каже Павло. Мій Бог нехай виповнить вашу всяку потребу за своїм багатством у славі у Христі Ісусі. Чи виконає Бог свою обіцянку? Безсумнівно, він виконає свою обіцянку. Погляньмо на ці якості. І ось перша якість Бога, на яку ми подивимося. Це той простий факт номер один. Бог справжній. Це означає, що він справжній завжди. Він є сутністю істини. Він каже тільки істину і знає істину геть про все в житті. У посланні до Тита сказано, що Бог не може брехати. І є ще приголомшливе місцеписання книга чисел 23. книга чисел 23, розділ, 19, вірш. Послухайте це місцеписання, дивіться Бог не чоловік, щоб неправду казати, і він не син людський, щоб йому жалкувати. Чи ж він був сказав і не зробить? Чи ж він говорив та й не виконає. І відповідь звичайно така не може Бог сказати і не зробити. Не стане говорити і не виконувати. Бог не може брехати. Він є у своїй суті істина. Ісус сказав Я дорога, і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Уся істина в ньому. Тому одна з причин, чому я можу вірити обіцянкам Бога, у тому, що Він каже тільки істину. Є й друга якість. Ми можемо багато чого сказати про Бога. Але друга з цих якостей вірність. Бог вірний. У першому розділі першого послання до Коринтян, на самому початку цієї книги Павло сказав вірний Бог, що ви через нього покликані до спільноти Сина Його Ісуса Христа, Господа нашого. Він вірний Бог, що означає, йому можна довіряти, він зробить те, що сказав. Ніколи за все моє або ваше життя Бог не виявлявся невірним. Він вірний Бог. Це його якість. Прочитавши писання, ви знайдете багато згадок про це. наприклад, перше послання до Коринтя, 10 розділ. послухайте це місце, яке ми читали багато багато разів, і подякуйте Богові за нього. Тут сказано, досягла вас спроба або випробування. Дивіться, не інша тільки людська, що означає, кожен з нас проходив через рідні спокуси та випробування, але це саме було і з іншими людьми. І далі досягла вас спроба, не інша тільки людська. Зверніть увагу на наступні слова, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробувалися більше, ніж можете, але при спробі або випробуванні і полегшення дасть щоб знести могли ви». Отже, що це означає? Це означає, що в кожному випробуванні, спокусі, у кожних труднощах ми маємо цю приголомшливу обіцянку від Бога, і зверніть увагу, Бог обіцяє, що ми не будемо випробувані чимось. Дивіться, більше ніж ми зможемо знести. Ми витримаємо його завдяки допомозі Бога, його проводу та підтримці. Він не допустить спокусу понад силу, він є богом істини та богом вірності. Є й третя якість Бог незмінний, тобто він не змінюється. Наприклад, у третьому розділі, в шостому вірші книги Малахії, сказано, що Бог не змінюється і не змінює свою думку. Відбуваються події, одні з них безумовні, інші умовні. Якщо Бог каже, ось що я зроблю, якщо ти не робитимеш те й те, або робитимеш те й те. І що відбувається коли ви йдете проти волі або мети Божої в певній сфері, і Бог не виконує обіцянку, Бог не виконав обіцяне, так не виконав, бо воно було умовним залежно від того, що ви зробите або не зробите. Це дуже дуже важливий момент. Бо якщо ви його не зрозумієте, ви казатимете Боже, ось що ти казав, але ти не виконав Бог дає ці обіцянки. Дивіться, на підставі дивіться уважно на підставі певних умов нам на добро. Бог він є богом істини. Він є Богом, послухайте. Він вірний собі і вірний нам. Він не змінюється. Але також він Бог любові. У четвертому розділі першого послання Івана сказано, що Бог є любов. І це одна з причин, чому нам слід йому вірити, бо любов частина його характеру. Ви спитаєте, як мені дізнатися, любить мене Бог чи ні? Якщо хтось ставить мені таке запитання, ось який я наводжу доказ. Хрест. Це і весь доказ його любові, який мені необхідний. Якщо він був готовий зробити для мене таке, я не маю підстав гадати, що він не зробить щось менше за це. Хрест – це найвищий прояв любові. Ісус виконав цю обіцянку. Він сказав: Я піду на хрест і помру за ваші гріхи. І в результаті моєї смерті на хресті ви отримаєте прощення своїх гріхів. Чи зробив він те, що обіцяв? Так чи маю я причини сумніватися в ньому? Не маю. Він є цілком вірний Бог, цілком справжній. Він ніколи не змінюється, і він є Богом цілковитої любові. Це пов'язано з його характером. Я можу бути впевненим у його характері. Ви спитаєте так, але чи може він? Є також три інших якості Бога, які я хочу розглянути. І ось вони насамперед Бог всезнаючий, він знає геть усе. Послухайте, що сказано в четвертому розділі послання до євреїв, з 12-го вірша. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозків. І спосібне судити думки та наміри серця, і немає створіння, щоб сховалось перед ним. Але усе гета відкрите, тому ніщо не може зникнути перед очима його, йому дамо звіт, а це означає просто ось що я можу довіряти Богові, бо знаю про цю його здатність, оскільки він всезнаючий, знає все. Він знає про всі деталі кожного рішення, яке ви ухвалюєте у своєму житті. Він знає, що сталося раніше, що відбувається зараз, і що буде потім. Отже, коли ми з вами приходимо до Бога і Він дає нам обіцянку, пам'ятайте ось про що. Бог не дає обіцянку, підкидаючи монетку. Він дає обіцянки. Послухайте, він дає обіцянки на підставі чого. На підставі свого цілковитого, нескінченного, повного, досконалого знання всього, що можна знати про вас, Бог не може зробити жодної помилки. Ми припускаємося помилок, ми даємо обіцянки на підставі напів або неправильного знання, на підставі того, що ми почули або подумали, що це правильно, а Бог ухвалює рішення тільки на підставі цілковитої істини. Друга якість Бог всюди присутній. Що це за якість? Ви знаєте уривок зі 138-го Псалма, у якому сказано про те, де перебуває Бог, що він знає то що. Тут сказано не лише про те, що він знає про нас, а також і послухайте, він сказав Господи, випробував ти мене та й пізнав. Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека. Дорогу мою та лежання моє виміряєш, і ти всі путі мої знаєш. Бо ще слова нема на моїм язиці. А вже, Господи, знаєш те все. Знаєш те все. І послухайте, під всюди присутністю я маю на увазі ось що. Бог завжди поруч з нами, хоч би що сталося. Він присутній під час виконання кожної обіцянки, яку він дав. Що він каже? Його обіцянка, є ніколи не залишу тебе, ніколи не покину тебе. Я буду з вами до віку. Вийти з тіла, мати діму Господа. В усіх цих прикладах Господь поруч. І, звичайно, є ще одна приголомшлива причина довіряти Богові і це те, що він всемогутній. Він має всю силу, він не лише знає, що треба робити, але й має силу це виконати. Дев'ятнадцятий вірш 102 псалма, я цитую майже щонеділі: Господь міцно поставив на небі престола свого, а царство його над усім володіє. Отже, коли йдеться про Божі обіцянки, чи має я причину сумніватися, може він виконати їх чи ні? Зовсім ні. Хоч би про яку обіцянку Бога йшлося, ви можете перебувати в цілковитому спокої та впевненості, що Бог виконає обіцяне. Чому? Бо він каже тільки істину. Бо він вірний Бог, він надійний і гідний довіри. Він ніколи не змінює свою думку. Він Бог нескінченної любові до нас. Він цілком все знаючий і знає про нас усе. Він з нами кожної миті життя. Що миті він поруч з нами і може змінити будь-яку ситуацію. Будь-яку обставину, якщо вибере зробити так, бо ніщо не в змозі обмежити всесилля всемогутнього Бога. Чи усвідомлюєте ви, наскільки ви благословенні? Такий наш Бог. Я думаю про інші релігії світу, яку впевненість мають їхні послідовники, яку вони мають надію. Наш Бог не лише цілком спроможний і вірний, він також дає нам об'явлення про свої якості. Ось який він. Але є ще одне про що я хочу згадати. Я маю відповідальність і її маєте ви. Є три вимоги. Насамперед, я маю бути слухняним Богові, хоч би чого він зажадав, я маю бути слухняним. Отже, поставте собі запитання якщо ви про щось попросили Бога, і Бог вам це не дав. Боже слово каже, що Бог задовольнить усі ваші потреби і ви маєте потребу. Поставте собі запитання: проблема в характері Бога, а конкретно в тому, що він каже неправду. Ні, він не може дати вам те, що ви просите. Ні, виходить причина у вас. З Чимось ви маєте розібратися. Перша необхідна умова слухняність. Друга віра. Ви справді вірите Богові, що він може забезпечити вашу потребу. А що третє? Третє треба робити, що заявити свої права. Дивіться, якщо я прийшовши до Бога з проханням. Сумніваюся в тому, що він його виконає. Я не заявлятиму про те, що воно здійсниться. Ось звідки я знаю, що я не заявляю свої права. Я прошу Бога відповісти на певне прохання, і ось іду в машині і тривожуся про свою проблему. Або ж я вдома і турбуюся про неї. Я думаю про це й кажу. Боже, ось що ти обіцяв. І знаєте що? Я чув про обіцянку, я читав про неї. Я знаю, що сказав Бог, але я не заявив свої права на обітницю. Коли ви послухаєте, коли ви заявляєте свої права на Божу обіцянку, ви не будете хвилюватися і турбуватися. Чому? Бо ви знаєте, Бог каже вам істину, він не зміниться, він великий Бог любові, він вірний Бог, він всюди присутній, він всезнаючий, він всемогутній. Отже, немає жодних причин скаржитися. Уся справа в тому, чи вірю я йому, чи вірю я в те, що Бог Біблії такий, як він про себе каже. Бог виконує кожну обіцянку, яку він дав. Він жодної з них не забув і завжди виконує кожну з них. Амінь. Можливо, ви дивитеся нашу програму, і ви не християнин. Ви спитаєте, як це все стосується мене? Послухайте дуже уважно. Біблія каже, бо коли ти вустами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся. Дозвольте, я поясню. Визнаючи своїми вустами Ісуса за Господа, ви тим самим кажете, що вірите, Ісус Христос є Божим Сином, і Він Господь вашого життя. Таким чином, ви віддаєте своє життя в Його руки, знаючи, хто він, знаючи, що він помер на Христі заради прощення ваших гріхів. Ви просите Його простити ваші гріхи дати вам дар вічного життя. Просите, щоб Святий Дух жив у вас і дав вам силу жити побожним життям в усі дні вашого життя. Якщо ви попросите Його про це, ви матимете обітниці Божого Слова, 66 книг Біблії. Ви матимете обітницю про те, що Бог зробить точно те, що обіцяв. Він простить вас, очистить, дасть вам дар вічного життя, спасе вас назавжди, дасть вам домівку на небесах. І буде поруч з вами в усі дні вашого життя. Але за умови, що ви віддаєте своє життя в руки Христа, ви знаєте ваші гріхи і повірите, що за них сплачено на хресті. Можливо, ви проходите через дуже важкі часи і ставите запитання де ж Бог, якщо ви не віруючи і ніколи не визнавали Ісуса своїм Спасителем, то дозвольте вам сказати, де Він. Він там, де й завжди. Біля дверей вашого серця. Він стукає і хоче війти. Він хоче, щоб ви відчинили двері і впустили його. І вмить, коли ви це зробите, ваше життя зміниться. Це може статися з вами вже зараз. Отже, ми дуже вдячні тобі. За те, що ти досконалий, за те, що у твоєму характері немає недоліків, за те, що тобі не бракує сили, ти цілковита досконалість, ти святий, праведний та справедливий. Я молюся про те, щоб Божий Дух промовив до кожної людини, яка почує цю проповідь. Щоб кожен з них зрозумів, що єдиний шлях до життя через Христа, служачи Тобі, Отче, великому Богові, чиї якості ми щойно описали. І я молюся про те, щоб кожна людина, яка почує цю проповідь, припинила боротися з тобою і визнала, що ти єдиний справжній Бог. Так Ісус описав тебе, коли молився в 17 розділі Євангелії від Івана. Ми знаємо, що ти саме такий. Отже, Я молюся про людей, які заблукали в житті і не знають, що робити. Дозволі їм зрозуміти хоча б одне. У тобі всі відповіді. Ти завжди мав усі відповіді. Ти досі стукаєш у двері серця і чекаєш, вони можуть вирішити цю проблему. Ми дякуємо тобі за твою обіцянку дати нам спасіння і за те, що ти її виконуєш, з миті, коли ти її дав. Ти обіцяв спрямовувати нас. Ти виконуєш цю та інші обіцянки з миті, коли дав їх. Ми хочемо сказати тобі, що любимо тебе. Вім'я Ісуса ми молимося. Амінь. Якщо ви були благословенні сьогоднішньою передачею, будь ласка, зайдіть на наш сайт intouch.org. Доти. По всьому світу ми приводимо людей до зростаючих взаємин з Ісусом Христом, які посилюють місцеву церкву. Ця програма профінансована служінням доти і стала можливою завдяки Божій благодаті та вашим вірним молитвам та пожертвам.